Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні ми продовжуємо тему обробки деревини. Для тих, кому буде цікава, стрічкова пилка. Маркировка її B T триста п'ятдесят дефіс вісімдесят. Ось так виглядає наш верстат, а це його комплектація. До комплектації входить стіл, паралельний упор, транспортир для різу під потрібним нам кутом, штовхачик та три ключики, котрі необхідні для налаштування нашого верстату. Ну а зараз давайте зберемо наш верстат. Для того, щоб його зібрати, перше ми встановлюємо стіл. Для цього ми повністю знімаємо оці два вертлюжки, один та другий, разом із прижимною планкою. Далі готуємо сам стіл. Для цього ми знімаємо ось цю перетинку, котра додає жорсткості нашому столу. Притримуємо гвинт та відкручуємо вертлюжок. Один та другий. І знімаємо перетинку. При встановленні наш стіл буде опиратися на оцей упор, за допомогою котрого ми виставимо його паралельність. Для цього ми спершу розконтрагаємо його і робимо рухомим, щоб нам зручно було користуватись ним далі. Тепер встановлюємо сам стіл і кріпимо його прижимною планкою із двома вертлюжками. Стіл у нас встановлено, але він рухомий. Для того, щоб зафіксувати його в горизонтальному положенні, користуємось упором, встановлюємо його. І виставляємо наш стіл на нулі. Стіл виставлено, упор підігнаний, фіксуємо його контргайкою. Все. Тепер встановлюємо перетинку, котра додає жорсткості нашому столу в місці його розрізу. Та затягуємо, щоб не було люфтів ніяких. Все. Стіл оснащається ще й паралельним упором із швидким затисканням, фіксацією та транспортиром для кутового різу. Сам стіл ми можемо нахилити на сорок п'ять градусів. Відпускаємо вертлюжок та нахиляємо стіл.
З кутом нахилу столу сорок п'ять градусів ми можемо перепиляти дошку товщиною п'ятдесят міліметрів. Якщо ми повертаємо наш стіл під дев'яносто градусів до пилки, товщина деревини може бути вісімдесят міліметрів. Проміжок від станини до пилки двісті два міліметри. Ну, а в ту сторону скільки сили хватить, стільки і тримайте. І останній підлаштунок під виконання ваших робіт, в залежності від товщини матеріалу, з котрим ви працюєте, це оцей вертлюжок, котрий опускає або підіймає нашу верхню напрямну, котра також ще являється і захисним кожухом. Тригранною ручкою опускаємо чи підіймаємо, крайнім вертлюжком фіксуємо. З поточними налаштуваннями ми розібралися, тепер переходимо до юстіровки самого пильного полотна, тобто стрічки. Для цього відчиняємо дверцята і бачимо, на чому саме обертається наша стрічка. Діаметр шківів, на котрих розташовується наша стрічка, двісті вісім міліметрів. По-перше, наша стрічка повинна бути натягнута. За це відповідає оцей вертлюжок, котрий піднімає та опускає колесо, верхнє колесо. Натяжку ми робимо до тієї ступені, коли наше лезо ходить десь на міліметр два. Перетягувати так само не потрібно. Далі, із зворотнього боку нашого інструменту є ще один вертлюжок із фіксатором. Цим гвинтом ми змінюємо кут нахилу нашого верхнього шківа, тим самим розташовуємо стрічку посередині нашого шківа. Для того, щоб контролювати виставлення, вручну обертаємо верхнє колесо. Робимо кілька обертів і дивимося, як розташовується стрічка на гумовому покритті. Результатом цих налаштувань повинен бути правильний натяг самого полотна та незмінне положення на шківу. Далі налаштовуємо положення сухариків, котрі не дають полотну відхилятись при роботі. Для цього відпускаємо прижимний гвинт та підсовуємо сухарик. Для налаштування цього зазору рекомендую користуватися щупами. Ми будемо використовувати щуп нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра із кожної сторони від пилки. Для цього вставляємо щуп, дуже обережно притискаємо та трошки підтягуємо. Так, виставили. З іншого боку перевіряємо так само і виставляємо. Сумісний зазор повинен бути в нас нуль цілих п'ять десятих міліметра. Беремо щуп Та вже більш використовуючи силу, перевіряємо. Таку саму операцію проводимо і на нижніх сухариках. І останнє налаштування – це упорний ролик. Він слугує для того, щоб при навантаженні в роботі наша пилка не уходила, а упиралася у цей ролик. Для цього ми відкручуємо оцей гвинтик та піджимаємо ролик. Затягуємо. Такий самий ролик є і на нижньому вузлі. Всі налаштування завершено. Тепер ми можемо ввімкнути наш верстат, але перед цим візуально перевіряємо, все в нас гаразд, чи де якісь погріхи є. Перевіряємо наявність щиток, котрі додатково обмітають нашу стрічку. Все добре, зачиняємо. З відкритими дверцями ви верстат не включите, все на кінцевих вимикачах. Зачиняємо. Одна, інша. Тепер беремо виделку і вмикаємо її в мережу. Вмикається верстат зеленою кнопкою, вимикається червоною. Все це під силиконовим захистом. Буває таке, що вимикається світло. Після того, як світло пропало, верстат, звісно, вимкнеться. Але після того, як світло дадуть, він не стане працювати, поки ви знову не натиснете зелену кнопку. Ну а тепер трохи загальної інформації про наш верстат. Перше, двигун асинхронний, тисяча п'ятсот обертів на хвилину, потужність триста п'ятдесят ват, прямий привід, без ніяких редукторів. Поруч розташован патрубок для підключення пилососу. Основа металева, має чотири демпферні ніжки та має можливість стаціонарного кріплення до столу. Довжина полотна тисяча чотириста міліметрів, швидкість подачі шістнадцять метрів на секунду. Ширина полотна в комплекті йде сім міліметрів, можна встановити ширину до дванадцяти міліметрів. А для того, щоб замінити полотно, нам треба відкрити обидві дверцята. Далі відчиняємо ось цю кришку, знімаємо перетинку із столу і послаблюємо натяжку. Далі акуратно все це виводимо. Ось тут це є проріз спеціальний для цього. Виводимо та міняємо полотно. Збираємо в зворотньому порядку. Після встановлення нового полотна перевіряємо всі налаштування, як ми показували це раніше.
Ну а зараз фігурний різ. Отже, цей інструмент використовується для розрізання деревини. Чому саме цей інструмент, а не дискова пилка, лобзик чи ланцюгова пила? По-перше, якість та точність різу. По-друге, заощадження матеріалу. Якщо тут в нас в тирсу уходить один міліметр, то якщо ви будете пиляти ланцюговою пилкою, у вас піде десь сім-вісім міліметрів. Тут ви зможете одрізати шпон товщиною один чи півтора міліметри, чи якось там, ну кому який потрібен. Іншим інструментом ви такого зробити не зможете. Якщо вас зацікавив цей інструмент, чи ви вже користуєтесь таким інструментом аналогічним, будь ласка, напишіть, що саме ви виробляєте з його допомогою. Мені дуже цікаво. А при роботі на верстаті не забувайте про свою безпеку. І коли є можливість, користуйтеся, будь ласка, штовхачем. А щоб він був завжди під рукою, на верстаті є спеціалізований гвинтик. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарі. На все добре, бувайте здорові!